Один загиблий і двоє врятованих. Смертельна пожежа сталася у центрі Франківська. Вранці Ніна, мешканка будинку на вулиці Дністровській, прокинулася і відчула запах диму. Спочатку жінку охопила паніка, але вона не розгубилася і терміново викликала рятувальників.
І бачу, під низом, під дверьми дуже пішов великий стовп дима. Я дуже налякалась, вийшла в коридор. Там вже не було чим дишати. У мене так почалась паніка. Я позвонила до сина, щоб він прийшов на допомогу, бо ми горимо. І позвонила до хазяйки, до своєї родички, що ми на квартирі живемо. І казала, що ми горимо. І вона сказала, що визиваємо рятувальників. І така ситуація стала. Я вийшла на балкон і чекала.
Площа пожежі становила 8 квадратних метрів. Ліквідувати осередок вогню, кажуть рятувальники, було непросто.
В ході розкопів було евакуйовано двох мешканців та виявлено тіло потерпілого безпосередньо в квартирі, де горіли речі домашнього вжитку. Хід гасіння пожежі ускладнювався тим, що будівля старої забудови, відповідно, відбулося поширення полум'я на міжповерхові пустоти, що ускладнювало відповідно гасіння, довелося проводити заходи по вскриттю конструкцій та про їх проливання.
Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі рятувальники назвали необережне поводження з вогнем саме з боку загиблої особи. Також працівники ДСНС наголошують на важливості дотримання правил безпеки, які можуть врятувати ваше життя.
Щоб запобігти виникнення пожеж у власному помешканні, необхідно дотримуватись певних правил пожежної безпеки, а саме не палити у ліжку, слідкувати за станом та справністю електромереж, у разі виходу з приміщень не залишати увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, не залишайте без нагляду дітей, не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, контролюйте справність електроприладів, які використовуєте.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.